Що змушує нас робити те, що ми робимо? Знаєте, чому хтось стає героєм, а інший, ну, скажімо, злочинцем? Це ж вічне питання, правда? І відповідь виявляється набагато складніша, ніж можна було б подумати. Вона починається десь глибоко-глибоко всередині, в самій нашій біології, яка, по суті, і керує нашою поведінкою.
А давайте почнемо з такої собі загадки. От зараз ми подивимось на кілька речей, які на перший погляд, ну, взагалі ніяк не пов'язані, але насправді у них є дещо спільне. І скажу вам, це спільне, воно шокує. Цікаво, що б це могло бути.
Отже, що ми тут маємо? Передменструальний синдром, пухлина мозку, дієта з самого лише джанкфуду і анаболічні стероїди. Ну і набір, правда? Що, скажіть на милість, може пов'язувати гормональні збої, серйозну хворобу мозку, погане харчування і, власне, допінг? А ось і відповідь. Кожен, абсолютно кожен із цих пунктів був успішно використаний як лінія захисту в суді, у справах про вбивство. Уявляєте? Аргументи були приблизно такі. ПМС, мовляв, спричинив неконтрольовану агресію. Пухлина, яка росла в мигдалині, а це ж наш центр страху та агресії, повністю змінила особистість людини. Стрибки цукру в крові від шкідливої їжі призвели до спалаху насильства. Ну а стероїди, вони викликали те, що називають стероїдною люттю. І ось ця, чесно кажучи, приголомшлива історія з судової практики підводить нас до першої, дуже важливої ідеї. Подумайте, те, що відбувається в нашому тілі, рівень гормонів, цукор у крові, вся ця внутрішня хімія, воно може фундаментально змінити те, що коїться в голові. Змінити наші думки, наші емоції і в кінцевому сумку питку наші дії.
Окей, а чи працює це у зворотному напрямку? Давайте проведемо такий собі невеличкий уявний експеримент. Просто уявіть, що лежите, повністю розслаблені, а тепер на одну лише мить подумайте про власну смертність. Що відчуваєте? Готовий посперечатися, серце почало калатати трохи швидше, правда ж?
І ось вам, будь ласка, друга ключова ідея. Виходить, те, що відбувається в нашій свідомості, наші думки, страхи, спогади, може миттєво, просто кардинально змінити фізіологію всього тіла. Тобто це вулиця з двостороннім рухом. Тіло впливає на мозок, але й мозок так само впливає на тіло.
Добре, тож якщо все настільки тісно пов'язано, чому ж тоді зрозуміти поведінку так неймовірно складно? Ну чому не можна просто ткнути пальцем в одну причину і сказати «ага, ось воно»? А проблема виявляється в тому, як наш мозок в принципі влаштований, щоб давати раду зі складністю.
Річ у тім, що наш мозок бере оцю неймовірно складну, безперервну реальність, де все, все, все впливає на все.
І що він з нею робить? А він намагається розкласти її по акуратних таких собі окремих коробочках. Ми мислимо категоріями. Чому? Та тому що, чесно кажучи, так просто легше жити. Власне, це і називається категорійним мисленням. Ну от візьміть веселку. Це ж насправді безперервний спектр світла, так? Але що робить наш мозок? Він ділить цей спектр на чіткі категорії і дає їм імена. Червоний, помаранчевий, жовтий. Хоча насправді ж ніяких чітких ліній там немає. Ми просто їх вигадуємо, щоб спростити собі життя.
І іноді це призводить до, ну, скажімо так, курйозних ситуацій. Автор книги, на якій базується цей розбір, Роберт Сапольський, розповідає класну історію. У нього був колега-уролог з Фінляндії, і от коли Сапольський готувався до якоїсь складної процедури, фінський колега порадив йому потренуватися на ведмеді. З'ясувалося, що він мав на увазі грушу. Просто у фінській мові звуки «Б» і «П» – це, по суті, одна фонетична категорія. Небезпечна може бути плутанина, правда?
І цей кумедний приклад насправді висвітлює три головні небезпеки такого мислення коробочками. Дивіться, по-перше, ми починаємо недооцінювати відмінності всередині однієї категорії. По-друге, ми, навпаки, страшенно перебільшуємо різницю між категоріями, особливо там, де проходить ця уявна межа. І по-третє, коли ми так зациклюємось на цих лініях поділу, ми просто-напросто втрачаємо з поля зору загальну картину.
Так що ж робити? Якщо ці коробочки – це пастка для мислення, то як взагалі правильно питати, чому ця поведінка сталася? Очевидно, нам потрібна зовсім інша система координат. Ідея в тому, щоб замість пошуку однієї єдиної причини в одній якійсь коробочці рухатись назад у часі. От уявіть, сталася якась дія. Добре. А що відбувалося в мозку за секунду до неї? А які сигнали від органів чуття це все спровокували? А які гормони варилися в крові за кілька годин до того? А що з культурою та вихованням, які впливали на людину все її життя? І якщо копнути ще глибше, які еволюційні сили формували її предків тисячоліттями?
І коли ми дивимось на це так, стає зрозуміло, що це зовсім не окремі коробочки. Генетика, нейробіологія, гормони, виховання, еволюція. Все це просто різні масштаби, різне збільшення, під яким ми дивимося на одну й ту саму безперервну біологічну історію. Тут абсолютно все пов'язано з усім.
Але навіщо це все? Чому так важливо вирватися з цих розумових рамок? Може, це просто якась академічна гра? На жаль, зовсім ні. Як показує історія, ціна такого спрощеного коробочкового мислення може бути просто жахливою.
Візьмемо, наприклад, Джона Вотсона, засновника біхевіоризму. Він жив виключно у своїй коробочці, коробочці середовища. Його знаменита фраза про те, що, контролюючи лише виховання, він може зробити з немовляти кого завгодно. Ця ідея ж повністю ігнорує генетику, вроджену біологію, темперамент, ну все інше, що робить нас тими, ким ми є.
Або ось Егаш Моніш. Він потрапив у пастку коробочки нейроанатомії. Він щиро вірив, що всі психічні хвороби – це просто, знаєте, проблема зламаних синапсів у мозку. І яке його рішення? Синаптичні коригування. Світові це стало відомо як фронтальна лоботомія. І найстрашніше, за цей винахід, який скалічив тисячі життів, він отримав Нобелівську премію.
І, мабуть, найжахливіший приклад з усіх – Конрад Лоренц. До речі, ще один нобелівський лауреат і засновник етології. Він був замкнений у неймовірно токсичній коробочці расової генетики. Його ідеї про винищення елементів населення, обтяжених покидьками, вони стали так званим науковим обґрунтуванням для нацистської ідеології і для геноциду.
Так що, як бачимо, неправильно зрозуміти біологію поведінки – це не просто якась там академічна помилка, це призводить до руйнівних смертельних наслідків у реальному світі. Спрощувати тут – це просто не варіант.
Отже, якщо ми хочемо уникнути цих жахливих помилок, нам треба навчитися цінувати складність, нашу власну складність. Але що ж робить нас, людей, такими особливими? Цікаво, що відповідь часто не в самій фізіології. От дивіться, коли павіан десь у саванні перемагає у жорстокій бійці за домінування, його тіло буквально затоплює гормонами стресу. А тепер уявіть шахового гросмейстера, який виграє турнір одним ходом. Так от, з фізіологічної точки зору його стресова реакція абсолютно ідентична.
По суті, ми тварини. Наша фізіологія, вона древня, це спадок мільйонів років еволюції. Наша ж унікальність, і в цьому ж і наш найбільший виклик, полягає в тому, що ми використовуємо ту саму стару біологію для абсолютно нових, суто людських трюків. Подумайте, жодна інша тварина не стресує через думки про власну смертність, не співчуває персонажу в книзі і не заздрить сусідові через нову машину.
І все це залишає нас з одним, мабуть, найголовнішим питанням. Чи є ми просто сумою нашої біології, сумою генів, гормонів, нейронів і всієї еволюційної історії? Чи все ж таки в цьому неймовірно складному рівнянні є щось іще, щось, що і робить нас людьми? Це питання, над яким точно варто подумати.